Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
На якій роботі зараз зосередився ветеранський хаб «Розточчя» та де відбувся днями звітний концерт хору «Нова Яворівщина». Мої вітання для вас працює Марія Канцелярист і тепер до новин.
Новини на Yantarne.FM.
Спершу повідомлення держави. Генеральний прокурор Андрій Костін після історії з виявлення фальшивих інвалідностей повідомив, що вважає правильним заявити про звільнення з посади генпрокурора. Відповідна заява оприлюднена на телеграм-сторінці Офісу генпрокурора. Населення України скоротилося на десять мільйонів або приблизно на чверть із початку повномасштабного вторгнення Росії. Про це повідомляє видання Reuters із посиланням на заяву ООН.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Ветеранський хаб «Розточчя» в Івано-Франковому інформує про активну роботу з воїнами та членами їхніх сімей. Йдеться серед іншого про тренування та спортивні заняття. Вони тривають в соціально-оздоровчому комплексі «Авангард». Це, зокрема, силові тренування, групові заняття та фітнес. Деталі є в наших соцмережах. двадцять другого жовтня сьогодні надійшло повідомлення до служби порятунку сто один про пожежу в житловому будинку в селі Старичі по вулиці Галицькій. На місці пожежі виявили тіло чоловіка сімдесят сьомого року народження. До ліквідації пожежі залучили дві одиниці спецтехніки та шістьох рятувальників. Звітний концерт народного аматорського етнографічного хору «Нова Яворівщина» присвятили сорокаліттю П К «Кристал». Святковий захід з Україною в серці організували для усіх охочих у Добростанах. Вечір був наповнений патріотичними виступами. Крім творчого колективу «Кристалу», на сцені працювали і представники Народного дому села Добростани. У Новояворівську триває проєкт із соціально-емоційного навчання дітей шести-семи років. Цього тижня відбудеться вже шоста його сесія. Її запланували на середу завтра, двадцять третього жовтня, від п'ятнадцятої нуль нуль до шістнадцятої тридцять. Локація – храм святих апостолів Петра й Павла. Деталі реєстрації вказані в наших соцмережах. Нагадуємо, відповідні заняття для дітей семи-восьми років проводять щопонеділка о п'ятнадцятій годині на Шевченка один.
Новини на Янтарне еф ем.
І до новин спорту. Футбольний клуб «Гірник» Новояворівськ зіграє останній матч у цьому сезоні в прем'єр-лізі Львівщини. Гра відбудеться вже завтра, двадцять третього жовтня, з командою «Рух-три Львів» на стадіоні ен те бе «Рух» у Винниках. Стартовий свисток пролунає о шістнадцятій годині. І про погоду в середу в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс чотирнадцяти градусів, уночі шість градусів, вітер два-чотири метри на секунду, вночі та вранці слабкий туман. І це все головне, тож бажаю вам затишного вечора в чудовій компанії під музичні треки від Янтарне еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Янтарне еф ем.